Звичайним дротом важко паяти. Можна використати дріт з нержавійки. Не треба паяльника, лише запальничка. Чіпи батареї паяються, і пайка міцна. Професійні навички не потрібні. Паяти можуть і старі, і малі. Якщо є запальничка вдома, годиться. Дроти дуже міцні. Це новий тип дроту з нержавійки. Просто обмотайте дріт, який паяєте. Запальничкою припаяйте, буде міцно. Тепер легко паяти вдома цим дротом. З'єднувати дроти чи метал просто. Немає паяльника? Візьміть запальничку. Цього рулону вистачить надовго. Спершу замовте, сплатіть при доставці. Замовте, оплатіть при отриманні. Замовляйте без передоплати. Німецький дріт з нержавіючої сталі. Спочатку відправимо вам товар.